Триває народний тур кандидата на посаду міського голови Черкас Євгена Влізла. До симпатиків кандидата приєднується все більше городян. Понад сто наказів від виборців за день отримує Євген Миронович. Між тим, дискусії під час зустрічей стають все більш бурхливими.
Це актова зала тридцять другої школи Черкас, але вчителів тут обмаль. Познайомитись з Євгеном Влізло прийшли представники малого бізнесу. Дехто навіть називає себе елітою міста. Головне, що всіх їх турбує ставлення нового мера до бізнесу.
Кіоск працює цілодобово. Ми спати там не можемо, тому що постійно бійки, постійно там машини розвертаються, по ночам їздять.
Всі ночні такі і кафе, і так далі, і так далі. Буде приймати рішення і міська рада, але вони будуть закриті.
А скажіть, будь ласка, хіба тільки кіоски мішають, магазини також, біля магазинів б'ються, убиваються, і таке ж случається, ріжуться.
От бізнесмени слухають, ну прийдеться це закрити. Це ви вже думайте. Якщо, ну, може вже і не виберуть тебе за це, ну це я закриваю. Це просто моя, моя політика життя.
Провокація не вдалася. Євген Миронович сам свого часу був на їхньому місці, тож підприємцям налаштований допомагати. Але й вони не мають стояти осторонь проблем рідного міста.
Хотелось бы видеть действительно нового руководителя в городе э, Черкасах, того человека, который смог бы со всеми наладить отношения. Что-то нам подсказать, мы что-то подми- изменили, но не отбирать так, как это планировал предыдущий мэр. Я знаю, что его не будет в нынешнем русле, потому что мы не хотим его видеть здесь очень много, он сам себе сломал дорожку в следующий период. То есть, как руководитель руководителя, нам дальше чего-то остается здесь делать или нам на вас не стоит надеяться?
Будемо так працювати, щоб нас підприємства в місті запрацювали. І темп, ви прекрасно знаєте, і ДОК. А ви закон України знаєте, читаєте? Якщо він не виконує на протязі трьох років основної функції, не виплачує зарплату трудівникам. Ви знаєте, яка ситуація? Рішення Верховної Ради він передається знову в державну власність. Якщо вже е, братись за роботу, то братись, не шуткувати, а працювати.
Про перспективи говорили з Євгеном Мироновичем і у сімнадцятій гімназії Черкас. Прийти змогли не всі. На вулиці темно, кажуть тутешні. Але тим не менш, до виборчих дільниць тридцять першого жовтня черкасці прийдуть попри все, аби не залишити шансів на перемогу будь-кому за винятком Євгена Влізло, адже його виважена позиція і чіткий план щодо змін у місті підкорили черкасців.
Кооператори Черкас за Євгена Влізла. Вони також стали на підтримку ініціатив кандидата. Якої саме допомоги чекають, про це говорили під час зустрічі, яка відбулася в рамках народного туру в стінах кооперативного коледжу.
У коледжі кандидат на посаду мера Черкас Євген Влізло серед колег. Він сам свого часу працював у споживспілці, тож добре розуміє проблеми кооператорів. Найболючіше питання нині – будівництво сучасних торгівельних павільйонів. Черкаська споживспілка вже рік чекає на узгодження проекту владою міста.
Сьогодні на вулиці люди не можуть стояти на тротуарах. Тому є надія, що от Євген Миронович знає проблеми кооперації, вихідець із кооперації, що в нас є повне розуміння по поводу того, що ми цю проблему разом вирішимо.
Євген Влізло наказ кооператорів занотував. Між тим є в нього і свої пропозиції щодо роботи кооператорів. В себе в Черкаському районі він добився від підприємців такого порозуміння, що за півроку близько шістдесяти магазинів були оновлені, відремонтовані, території прибрані. Споживачі задоволені якістю послуг. Цього ж Євген Миронович вимагатиметься і від бізнесменів в Черкасах.
Ми повинні вже відійти від стихійності, але ми повинні це підійти до цього поетапно, планово. Тобто, можливо, це буде створення малоархітектурних форм і окремо, як пропонує Віктор Олександрович, тобто будувати новий європейський ринок, в якому будуть вимоги санітарних служб, екологічних служб і так далі.
Черкаським кооператорам ідеї Євгена Влізло до вподоби. Вони готові співпрацювати із новою владою заради розбудови міста за новим європейським зразком.
двадцять сьома школа та тридцять перша гімназія вчора зустрічали кандидата на посаду міського голови Євгена Влізла. В рамках зустрічі освітяни найчастіше ставили питання щодо модернізації та ремонту учбових закладів, адже вчителів турбує комфорт учнів під час навчального процесу. Прийшли підтримати Євгена Влізла і батьки учнів.
двадцять сьому школу знають чи не усі Черкаси, але здебільшого завдяки директорці Надії Олійник. Ця жінка опікується освітнім закладом не перший десяток років, але із байдужістю влади боротися втомилася. У свою чергу Євген Миронович впевнений, що освітяни мають отримувати гідну зарплатню, адже саме від їхнього виховання залежить майбутнє молодих мешканців Черкас. Втім, мерія має і сама піклуватися про молодь. Замість чисельних розважальних закладів в Черкасах мають працювати гуртки та спортивні секції. Цю ідею на ура підтримали і в тридцять першій гімназії на Митниці. Там батьки вже самі питали, чи вирішить майбутній мер питання позашкільного дозвілля дітей.
Ми будемо знаходити кошти, чи це будуть інвестиційні програми, чи це будуть державні кошти, в цьому плані будемо працювати. Ми на це знайдемо кошти. Є таланти, є спортсмени.
У гімназії Євгена Влізло буквально засипали запитаннями. Черкасці скаржаться, більше немає до кого звертатися. Двері чиновників для них, як правило, зачинені. Майбутній мер Євген Влізло порадив усім забути про таке ставлення, як про страшний сон. У його адміністрації чиновники працюватимуть за прямими наказами громади.
Пани чубляться, а у холопів лоби тріщать. Саме така ситуація склалася на передвиборних перегонах до місцевих органів влади. Адже замість цивілізованих та чесних виборів опозиційні сили закликають до радикальних дій, запевняє народний депутат Верховної Ради Володимир Олійник. А тому пропонує людям помірковано підходити до питання вибору та дати можливість діючій владі довести свою професійність у розбудові європейської країни.
Об'єднатися, консолідувати всі зусилля, провести вдалі реформи, отримати економічний та соціальний позитивний ефект від змін. Такий план роботи у партії регіонів. Єдине прохання до опозиції – не заважати працювати, не розпалювати соціальних конфліктів в суспільстві, наголошує нардеп Володимир Олійник. Потрібно починати працювати, а не продовжувати війну. Сьогоднішні псевдодемократи намагаються дестабілізувати ситуацію навколо виборів. А ще донедавна так розкрадали країну, що аж гай шумів.
Я от сьогодні очолюю, є головою тимчасової слідчої комісії щодо питань розкрадання Держрезерву. От те, що називали по цукру, це правда. Це з матеріалів КРУ. Я маю на увазі, коли за одинадцять гривень перерахували наперед, а одинадцять – це велика ціна, сім-вісім можна було брати, і не отримали цукру. Е, наприклад, десятки тисяч, це ж вони мало що там ще вписали, але я вам скажу, чому вони потрібні, на мій погляд. Десятки тисяч е, тонн пального було продано, бо Держрезерв купляє на чорний день і виходить з цим ресурсом як інтервенція на ринок, щоб знизити ціни, і замінює, тобто продає для того, щоб оновити. Так от, якісне пальне продали бензин за рубль вісімдесят, а дизельку за рубль шістдесят. Купила фірма подставна, яка цей же зразу пальне перепродала по сім-вісім. Явно розкрадання.
Міський голова, перш за все, має бути доступним для людей. Незважаючи на всі протиріччя між ним та міською радою, має залишатися фактичним лідером, стверджує Володимир Олійник. Він сподівається, що Євген Влізло буде гідним мером нових Черкас.
Яким він буде міський головою, навіть він сам не знає, бо якби мені сьогодні сказали: Володимир Миколайович, ти міг би бути міським головою, то я вам скажу, я не знаю, яким я був би, бо це інша річка, і я вже змінився. Тобто це нові обставини. Це треба так, а це нова людина, нова в нього підходи, хоча має досвід і так далі. І тому в цьому відношенні в мене є сьогодні позитивні про нього враження. І я так само переживаю, Богу молюся, щоб він був гарним міським головою.
Народний депутат обіцяє завжди підтримувати Євгена Влізло у розвитку Черкаського обласного центру, налагоджувати зв'язки з іноземними інвесторами та скеровувати інвестиції до рідного міста.
Відродження духовності – один з пунктів у передвиборчій програмі кандидата на посаду міського голови Черкас Анатолія Гладкого, який був присутнім на відкритті Шушківського та Порадівського храмів на Лисянщині.
Для району це стало неабиякою подією. Тому на урочистій літургії, які правив предстоятель Української православної церкви Блаженніший Володимир, люди з'їхалися навіть із навколишніх сіл.
Обидва храми, і Шушківський, і Порадівський, було, як то кажуть, з нуля збудовано всього за п'ять років завдяки активному сприянню подружжя Миколи Супруна, уродженця Порадівки, і його дружини, голови Народно-демократичної партії України Людмили Супрун. На урочистостях був присутній і голова обласної організації Народно-демократичної партії України Анатолій Гладкий, у передвиборчій програмі якого відродження духовності визначено одним із пріоритетів. Таку позицію лідерів партії підтримує і настоятель храму отець Михаїл.
Дорогі брати і сестри, ми знаходимося серед мальовничого такого краю, який увінчаний таким православним храмом на честь віри, надії, любові. Знаходиться в нашій весі, дійсно, тому що промислом Божим і благословінням предстоятеля нашої Української православної церкви, а також трудами наших дорогих земляків, небайдужих людей і, звісно ж, прихожан, а найпаче Людмили Павлівни Супрун, яка надзвичайно допомогла в цій святій справи, от для того, щоб цей храм відбувся, звершився, і щоб в ньому сьогодні прозвучало Слово Боже. І тому ми, звичайно, як прихожани, як односельчани цього храму, і я як настоятель цього храму, надзвичайно їй благодарні. І е, я думаю, що та людина, яка вкладає в спільну справу свою силу, свою любов і хоче, щоб наші люди, люди наші, наші українці жили краще, е, ця є справа благословенна Богом. І дай Боже нам всім е, в своїй, в своєму житті зробити щось корисне для інших людей, для наших ближніх, як це зробила Людмила Павлівна Супрун.
Возрождение нашей страны начнется с духовности. Как бы мы ни жили плохо или хорошо, но если только думать об одном материальном и абсолютно не, э, не смотреть на свою душу, то никогда страны с, его, с ее историей, с ее духовностью не будет. Поэтому сегодня событие знаменательное, знаковое не только для Черкасской области, а в целом для Украины. Сегодня произошло освячение храма надежды, любови и веры. Веры, надежды, любови. И матери их Софии. Это те три чувства, те три жизненных, я бы сказал, энергии, без которых вообще само существование жизни невозможно. Человек не может жить без веры, человек не может жить без надежды, человек не может жить без любви. Поэтому давайте оставаться людьми, давайте верить, давайте любить, давайте надеяться, давайте помогать и любить друг друга.